Доброго здоров'я, з вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Е, Сьогодні будемо говорити про сумне, ну так як має бути. Я сьогодні зранку намагався бути оптимістом, сьогодні вже в обід оптимізму не вистачає. Так от, е, трошки ще поговоримо про свіженькі заяви Келлога, який нам трошки розкрив розуміння того, що нас чекає найближчим часом. Ну, найнеприємніша річ, а їх дві, про які я буду говорити, це про те, що НАТО і про те, що двадцять два пункти. Так от почнемо з двадцяти двох пунктів, тому що, можливо, можливо, це більш важливо. А, значить, в понеділок в Стамбулі відбудуться, як ви знаєте, перемовини. А, позитив є в тому, що в ньому братимуть участь як посередники в якомусь вигляді, в якому ми не можемо ще поки що це чітко усвідомити, британці, французи, німці, Сполучені Штати і, мабуть, Туреччина. Тобто от у нас стільки посередників. Посередники всі хороші, нормальні, можуть бути корисними для нас. Чи воно дасть нам якусь користь, ну це вже залежить не тільки від посередників. На мою думку, ці перемовини будуть ще такою розмінкою перед тим, як закінчаться чергові два тижні, про які говорив Трамп, а можливо і ні, не знаю, побачимо. Так от, найключовіше, найважливіше, що ми чули, що росіянам був висунутий ультиматум, що вони повинні терміново подати свої пропозиції щодо миру. Цих пропозицій немає. Може, вони є, але про них ніхто не знає, про них ніхто не говорить, про них ніхто не згадує. І, швидше за все, цих пропозицій немає. І це показник, це говорить про те, що е, у Росії є точка зору, але оголосити її вголос на, на папірці вони не можуть, тому що тоді всі будуть точно знати, що вони втратили глузд і е, реально божевільні. Тому е, вирішили діяти так, як діяли це і в двадцять другому році. Е, акт капітуляції буде писати Україна. І вона вже написала. Значить, нагадаю вам, що в Стамбулі в двадцять другому році, в Стамбулі один, Україна запропонувала все, що обговорювалося, і вихід, і не вхід в НАТО, і скорочення Збройних сил, і так далі, і так далі, і так далі. Все це було запропоновано Україною. І про це гордо розказував Арахамія, керівник тієї делегації. Там було десять пунктів.
Сьогодні Україна подала аж двадцять два пункти. І е, що за пункти, ми не знаємо, ніякий Арахамія нам цього не розказував. Умєров, схоже, не такий говіркий, як м, Арахамія. От, а може просто е, досвід Арахамії показав Умєрову, що треба тримати язик за зубами, тим паче, що і м, е, Келлог просив Україну поменше болтати і висловлюватись негативно про перемовини і так далі, і так далі. Але факт залишається фактом. Є якісь двадцять два пункти, які пропонує Україна, і ці двадцять два пункти будуть обговорювати. Росія нічого не пропонує. Що це за пункти, ми знов-таки не знаємо. Е, ну, можна здогадуватися, що це за пункти, але не будемо здогадуватися, будемо чекати злива, тому що обов'язково цей злив відбудеться, обов'язково ми довідаємося про всі двадцять два пункти, а потім влада буде розказувати, що це не вона, і звуть її ніяк, і це взагалі не від того, не від них залежить. Це якби перша важлива тема, і після того, як я вам коротко розказав головну проблему перемовин, що ми знову готуємо справді Мінськ, ой, якби ж то, Стамбул два, і цей Стамбул два е, точно повторює модель Стамбула один, коли е, акт капітуляції писали ми самі. А Росія казала, ну догадайтесь, що ми ще хочемо. І тоді, значить, їм. А може просто інакше. Оце ж Умєров по телефону спілкується, так йому, може, там смс-ку чи щось іще прислали з коротким змістом, що він має написати, а тепер вони напишуть і принесуть русським, скажуть, що ви ж давайте. Ми таку історію вже бачили. Нагадаю вам ситуацію з Стамбулом, Стамбулом, з Саудівською Аравією, коли американці запропонували план тридцятиденного перемир'я, а Україна запропонувала план перемир'я на морі і в повітрі, і по енергетичним об'єктам. І саме цей план, як не дивно, сподобався росіянам. І тоді багато говорили про те, що дуже схоже було на те, що саме цей план написали в Москві, запропонували Україні, Україна запропонувала Сполученим Штатам, Сполучені Штати покрутили пальцем у чола і сказали, що божевільні, це не план. І запропонували свій план, а потім позвонили Путіну, і Путін сказав, ні-ні-ні, ми хочемо той план, отой план другий. І таким чином вони оголосили про той план, який ні до чого не призвів і ніякого нічого не було. От, від Трампа вимагали там, ви ж пам'ятаєте, щоб він санкції зняв, так далі, нічого він не зміг зняти, і перемир'я типу було, а типу його не було. От, і так, ем, оце ж те, що нас чекає зараз. Одна, це така частина неприємна, але є ще інша теж неприємна частина. От, але спочатку я вас прошу підпишіться на мій канал, задонатьте хлопцям в описі, зробіть коментарі, розкажіть, звідки ви, що ви думаєте, і, будь ласка, лайкніть це відео, поширте його, як ви можете. Це теж дуже важливо. Так от, друга частина нашої розмови не менш приємна. Той самий Келлог сказав, що він вбачає смисл в тому, що Росія вимагає не вступу в НАТО колишніх своїх колоній, таких як Україна, Молдова, Грузія. От, і це, він каже, що таку, а вони, пам'ятаєте, вони вимагали, щоб була письмова гарантія. І Келлог каже, що да, це ми розуміємо суть проблеми і так далі. Тобто, якщо це так, якщо е, вони вже це розуміють, тобто вони визнають, що вони є стороною конфлікту і вони будуть підписантами мирних угод, е, так як і Україна, з одного боку вони, з іншого боку Росія. Може, вони ці мирні угоди розділять на кілька частин, ці угоди з тими, ці угоди з тими, але суть не міняється по великому, по великій мірі. І друга велика частина неприємна, яка існує в цьому всьому, це те, що е, якщо е, вони справді це приймуть на рівні е, рішення НАТО, а це ж повинно бути рішення НАТО, самих слів Келлога недостатньо, американці повинні дати письмовий лист, або НАТО повинно зробити письмове якесь звернення, або там хтось іще, але це повинно бути <coughs> письмовий юридичний документ, того вимагає росіяни. Тобто Росії потрібно публічне приниження з НАТО і американців, і я думаю, що вони зроблять все можливе, щоб цього дочекатися. І заява Келлога десь приблизно про це говорить. Не знаю, можливо, це просто такий своєрідний м, трюк перед, перед перемовинами, але принаймні звучить це вкрай неприємно і дуже сподіваюся, що ем, якась позиція буде мінятися. Тим паче, що ем, на сьогоднішній день ем, Трампу треба щось вирішувати, тому що у нього ситуація всередині країни дуже важка. Ви пам'ятаєте, я розказав, який він герой, він митами п'ятдесят мільярдів значить, завоював собі там в бюджет, попад, попадуть ці гроші, це велика перемога Трампа. А сьогодні бізнес, бізнес, ви ж розумієте, що це йдеться тільки про бізнес, а не про приватних громадян, які більше платять і так далі. Бізнес порахував свої збитки від цих всіх афер і е, сказав, що тридцять чотири мільярди доларів е, американці понесли прямих збитків від того, що там, ну, не тільки прямих, а й неотриманої вигоди, але всього, всього того, що могло би бути в кишенях американського бізнесу Виходить, що оці п'ятдесят мільярдів, які Трамп накопичив в бюджеті, де вони взялися? По суті, якщо так розібратися, це тридцять чотири мільярди забрані кишень бізнеса і потрапили туди. А що з іншими шістнадцятьма мільярдами? Ну, я абсолютно переконаний, що це шістнадцять мільярдів, які втратили звичайні американці на е, купівлі більш дорогих товарів. Таким чином, ми побачили веселу історію. Трамп наповнив бюджет, забравши гроші у власного бізнесу і власного народу. От вам би сильно подобалась, сподобалась така версія, коли би в Україні сталася якась величезна подія, і за рахунок ваших грошей, і стоп, а що я кажу, у нас це постійно відбувається, і ніяк ніхто на це не реагує. Зняв питання, зняв, цього немає. От американцям це не подобається, і американці не, не дуже підтримують Трампа в питанні щодо цих, як вони там називаються, мит. І тому та, Трампу треба щось робити, розумієте? Це ж завжди так в геополітиці. Якщо у тебе тут проблема, треба щось робити. От як Зеленський, коли у тебе провалюється все, що можна, треба поїхати посваритися з Трампом. А потім можна ще щось таке зробити. І люди переключаються з однієї теми на іншу і починають це обговорювати, і це для них тема номер один. На жаль, в Україні е, просто вчаться у того, що робити в інших країнах, і у Трампа теж така ж ситуація. Йому треба щось зробити, щось йому, якесь велике щось таке зробити. От, є е, певні успіхи у них в Газі, там нібито починається перемир'я чи не на шістдесят днів, і е, буде повний обмін полоненими, е, ув'язненими. Е, і, але таких оголошень про початок таких перемир'їв було вже десяток за останній час, тому ми, звичайно, слухаємо, віримо, але е, не знаємо, чи так буде, чи ні. От, але Трампу потрібна якась перемога. Там це не, не буде вже виглядати перемогою. Знаєте, коли ви десять разів оголосили про перемогу, і перемога не склалася, а потім одинадцятий раз оголошуєте, а тепер це справжня перемога. Ну, народ на це не реагує. Треба щось щодо Путіна, щодо Путіна. І, але поки те, що обіцяється, ну, е, воно ніяк не покаже перемогу е, Трампа. Єдине, те, з чого я починав, розумієте, в чому хитрість цього, того, що ми самі пропонуємо. Е, Трамп скаже, я в перемовинах участі не брав, я добивався, щоб вони сталися.
А оці двадцять два пункти, які там підписали, це пункти України. Значить, якщо це пункти України, значить Україна задоволена результатами цих перемовин. І вона добилася того, чого вона хотіла, і ми підтримали Україну. От так фішка ця виглядає. Оця така архітектура цієї поразки, вона отак формується. Тобто ми е, погоджуємося на жахливі умови, ви ще й самі їх пропонуємо. І таким чином нас всі підтримують, а не Росію. А Росія каже, ми хотіли ще більше, але це ж Росія, Україна захотіла тільки дев'яносто дев'ять відсотків від того, що ми хотіли, і тому е, це велика перемога України. Отак от приблизно розвиваються події. Е, давайте ще раз, будь ласка, лайкніть, хто не лайкнув, підпишіться, хто не підписався, поширте, хто не поширив, задонатьте, хто не задонатив, а всім іншим слава Україні і до наступної зустрічі.